Намасте, привіт! Поговоримо про вплив повного місячного затемнення. Чому це важливо? І за ведами, за священними писаннями вважається, що це несприятливий час для того, щоб приймати важливі рішення, для того, щоб змінювати життя своє кардинально. Чому так? Місяць, по-перше, місяць – це е, наш ум, наші емоції, наш розум, е, наше сприйняття, як ми сприймаємо оточуючих, да, оточення е, і будь-яку інформацію, події і так далі. І е, коли затемнення, то вистраються так, я думаю, багато знають, хто, да, вистраються так планетки, що місяць напроти сонечка, між ними земля, і там происходить затемнення. Да? Але е, якщо ми роздивляємося це на тонкому плані, тому що е, все навколо нас енергія, е, і ми отримуємо, да, вплив енергії е, затемнення на наш розум, на наше, на, на наше фізичне тіло, яке ось ми тут живемо на, на цій землі. На тонкому плані впливає тіньова планета Раху. Тобто місяць буде проходити повз цієї планетки Раху. Це означає, Раху – це велика-велика ілюзія. Ми живемо в світі ілюзій, а коли місяць, наш ум попадає під владу цієї планети Раху, ми ще більше впадаємо в ілюзію. Мріємо, ще більше якісь розкриваються взагалі незрозумілі думки. І о, така велика, тому що це повний місяць. Повний місяць – це як багато-багато енергії, його місяця, його цієї планети таке єстественне, да, дійсне стан, тобто він повний і багато сил, що і так хочеться того, третього, всього, всього, всього зробити. І думаєш, ой, оце натхнення, ой, оце мені натхнення хочеться, і це, і третє, десяте. Це все влада Раху, він це все роздуває. Тим паче Раху знаходиться зараз в дуже сильному положенні. За астрологією це називається мула трикона.
Мула трикона – це коли у нас, знаєте, таке відчуття, що ну от стільки страсті, що от я і гори сверну, от все перероблю, і це зроблю, і велика-велика йде впевненість. Але під час е, е, затемнення е, це може виглядати як самона... самонадіяність, мабуть, ну, можна отак от сказати. Раху знаходиться в сузір'ї Водолій. Водолій – це його стихія. Водолій – це повітря, планета стихія, також Раху відповідає повітря. Тож це, ну, ось я вдома і прям я роблю, що хочу. Енергія Водолія – це незалежність, це прояв себе вже на такому рівні високому, досвідченому і з бажанням змінити цей світ, змінити свій род, да, допомогти очистити, змінити себе, змінити державу, щось робити важливе і таке бажання залишити вклад. Ось отак от можна сказати. Цей вклад повинен обов'язково бути корисним, не задля свого его, да, там, щоб отримати усі корони на голову і не тільки, і всі блага цього світу, це гроші, будинок, машини, а ще, ще вища награда – це визнання, да, ось це все. Якщо ви будете йти за такими енергіями, то ця ілюзія вас зведе до депресії, тому що ця ілюзія як штора, вона розкривається, знімається занавіс, да, грубо говоря, і, а, блін, а все ж не так, все ж не так насправді. Тому е, напроти знаходиться сонечко, поряд з Кету в сузір'ї Лева, і Кету е, дуже е, чистить наше его, наші амбіції, і е, воно висвітлює те, що ми повинні робити будь-яку справу не тільки для себе, а за, для блага людства, для блага планети. Ось оце головний посил положення Раху в Водолії. Плюс місяць, який також представляє Народ представляє безкорисне служіння, безкорисну любов, тому що це материнська любов. І коли поєднується безкорисна материнська любов з отакою глобальною місією Водолія, це дійсно народжуються такі, як мать, Матенька Тереза, Махатма Ганді і багато-багато хто. Ось такі чисті віддані люди, які предані, віддані своєї справи для того, щоб більше зробити краще для усього людства. Але ж ми живемо дев'яносто дев'ять відсотків людей, які не контролюють свої бажання, не контролюють свою їжу, живуть взагалі за, на інших нижчих енергіях. Тому я особливо рекомендую взяти відповідальність за своє життя, якщо ви його хочете змінити, і в цей день максимально, особливо ввечір, тому що сильний вплив, пік саме розпочинання місячного затемнення за київським часом почнеться з вісімнадцятої тридцять і аж до ночі, до, до, до нуля, до дванадцятої ночі. В цей період, ось вечір, як багато людей бажають сісти поїсти, щось випити, потеревенити, подивитися якісь новини і так далі. Максимально це е, закрити від себе. Не спілкуйтеся, не їжте, не готуйте їжу, не вживайте інтоксикацій, не е, збирайте плітки і не, самі не пліткуйте. Е, слідкуйте за своїми думками. Цей відкривається портал, він на сто відсотків дійсно е, з, е, може здійснити ваші бажання. І навіть в західній астрології є таке у них ритуал, я чую про те, що загадуйте бажання, пишіть, прописуйте бажання і так далі, культивуйте. Так, да, це енергія саме про це. Але так як ми несвідомі, більшість людей з нас несвідомі, і ці всі бажання несвідомі, то потім це бажання, більшість ми ж, да, впевнені в тому, що наше бажання здійсниться саме тим шляхом, яким ми захочемо. Але Боженька робить так, що Він може, якщо у вас є багато заслуг, і ви віддана людина, чиста, слідкуєте за своїми думками, да, молитеся і так далі, то так, він може дати вам саме той шлях, який ви бажаєте. Але в дев'яносто дев'ять відсотків ви отримуєте то бажання, це бажання, да, але зовсім і в іншому, в іншому шляху, і воно може зовсім мати другу, іншу форму. І коли ви е, усвідомите, що ви, ну так, да, дійсно, я отримав, да, там, наприклад, ви бажаєте зелену машину, і у вас в думках була яка, якийсь там ізумрудного кольору блискучий новий Мерседес, а ви отримали е, Мерседес, але е, дев'яностого року, який ледь-ледь ходить, ну ви ж його отримали, тому треба дякувати. Е, тому ось чому веди взагалі не рекомендують е, в затемнення щось е, робити, якісь угоди, е, приймати рішення, підписувати. Е, і на усі спонтанні якісь такі дії не реагувати. А їх краще всього записувати. На цей е, період дуже сприятливо е, завести, е, якщо у вас є такий блокнотик, а якщо нема, завести його і на ці дві неділі, тому що саме е, активна фаза впливу ось цього, да, розвороту всього цієї, е, цього затемнення, да, воно буде впливати дві неділі. І е, рекомендується просто записувати, що ви думаєте в цей момент, які е, приходять е, бажання, або проєкти, або то, будь-що. Це все записувати, і коли ви потім, коли пройде ось ця велика ілюзія, да, впливу затемнення, то, можливо, ви щось візьмете собі важливе, а в більшості випадках ви подивитеся і так, о Боже, дякую тобі, що я... що я таке робив, да, і дивлячись на те, що ну, слава Богу, що я це не зробила, да, і чи не зробив. Тому дуже-дуже це важливо. Я, не дивлячись на те, що я астролог, як мені більшість кажуть, ти ж астролог, але я теж така ж людина, як усі, і е, тільки, тільки почала працювати над е, тому, щоб контролювати свої бажання, контролювати свій розум за допомогою йоги, медитації, різних е, крій. Е, але настільки ця могуча сила божественна, оця Майя, що ну, Ти тільки улибаєшся. І в минулому році я зробила таку, е, минул, ну, таку, можна сказати, помилочку, да, купивши таке е, собі навчання, воно оказалося поверхневе. Я це робила за рахунок кредитної карти, мені дуже важко її було закривати. До речі, ще трішки ще <laughs> залишився в борг. Тому е, цей день, в цей час з вісімнадцятої тридцять і до, до повної ночі рекомендується е, читати е, святи, священне писання або якусь, ну, не якусь е, там читання развлекающееся, да, яке на, навпаки підводить ваші емоції е, на, на, на поверхню і е, виводить більше якоїсь страсті або невігластва. Краще читати молитви, сприятливо читати мантру, присвячену планеті Місяць. Вона звучить Ом Сом Сомая Намаха або Ом Чам Чандрає Намаха. А також сприятливо читати Махамритюнджію мантру. Махамритюнджія мантра – це мантра, яка звільняє від страхів, від фобій, тому що саме в цей момент також може підійматися дуже багато якихось страхів, якісь фобій, якісь непорозуміння, і із-за цього ми хворіємо, може тривожність підійматися. Ця мантра допоможе вам заспокоїтися і отримати розширення свідомості і вдячність. Вона звучить наступним чином. Ом Трямбакам Яджамахе Сукхандім Пуштівардханам Урварукаміва Бандханат Мритюр Мокшиямамритат. Читаючи ці мантри по сто вісім разів на чотках, або якщо у вас нема чоток, ви можете читати на пальцях сто вісім разів. Ви, якщо проведете цей день більш осознано, свідомо, тоді вам буде більш спокійніше, більш радісне, і ви будете від, наділені такою силою від, відслідковувати ось ці всі ілюзорні думки, ілюзорні бажання, і тим самим ви будете покращувати свою карму, очищувати.
Ну, я думаю, на, на цій хвилинки все. Я сподіваюся, вам було дуже-дуже корисна ця інформація. Ще якщо вам потрібно дізнатися, яку саме сферу за, на, на яку саме сферу особисто для вас буде впливати це сонячне затемнення, тому що наша натальна карта, вона має багато сфер життя, і, наприклад, на мене, да, за моєю натальною картою, це місячне затемнення буде розвиватися на фоні сьомого дому і напроти особистого першого дому, тіла, розуму і так далі. Тому я знаю, куди більше да, направити сили, або якщо я бачу, що якийсь вплив іде саме по сфері цього, цього дому, то я знаю, наприклад, як себе вести, або що казати, або краще взагалі нічого не казати і не, не сприймати. Ось таким чином. Тому, якщо вам цікаво саме дізнатися, як на вас це буде впливати, чи пов'язані транзити якісь важливі, або ем, періоди, які саме будуть особливо включати. Тому, от, наприклад, у мене теж буде зараз під період вплива, впливу місяця, і я дійсно буду це відчувати, тому буду, буду більш свідомою. Я залишу ссылку на телеграм-канал свій, де я хочу далі розвиватися, бути корисною для того, для вас, для того, щоб ви більше відчували божественну енергію і зв'язку з Богом. І перейшовши туди, ви можете написати вашу дату народження, і я подивлюся, і ви отримуєте відповідь. Всім гарного дня, мирного дня і будьте свідомими, і все буде добре.